Добрий день.
Привіт.
Доброго дня, я чую, що ви українською розмовляєте.
Ну, українською теж.
Та, Україна, місто Львів.
А чому, блін, така прикольна геолокація?
А, мене Росію показує?
Перекидало по А, хо, V P N хост Москви.
Мене Росію показує. Я нарешті...
Ні, тебе показує Укра... Україну навіть, але висвітлює просто V P N через Москву. Москву.
А, я насправді я хочу зайти під російським прапором, щоб поговорити з українськими блогерами.
Для цього тобі треба. Ти яким розширенням користуєшся?
Сайбер цей, Сайбер V P N.
Ну, питання в іншому. Ти з якого е, форми чат-рулетки заходиш?
Ome T V.
Ome T V погано підтримує V P N, я так само заходжу через Ome T V.
Угу. О, слухайте, це цікаво.
Спробуй через інший.
Е, ну, міні-чат, це ж тож, ну, у них же спільна база, та?
Да, спробуй, спробуй чатрулетка точка ру, і там виставиш V P N.
У мене чат рулетка точка ру, але в мене одних румунів показує. Я не знаю чому, в мене немає ніякого V P N. У мене навіть я коли цей V P N собі не купив, і в мене все одно я заходжу туди і показує Румунія, Румунія, ти, ти що за херня? Типу.
Я розумію, але просто прикол. Наразі у тебе висвітлює Роман Каліта, там провайдер інтернету, потім М двісті сорок сім Європи С Р Л хостінг московський, але все одно відображує країну Україну.
Угу. Угу. О. Я поняв, буду знати. І, ну, я ж хочу ще, ну, на певних блогерів, я на Vox Veritatis хочу попасти, знаю, що він тут тусить. От.
Да, він тут тусить. <laughs>
А є варіант на нього з, з тої чат-рулетки? Ну, я, я ж так розумію, тут спільні бази.
Бази так, але чомусь додатки, які, ну, під'єднують до чат-рулетки саме, вони по-різному відображають країну. Наприклад, я ось сижу з Литви, так, у мене там буде показувати Таураге Литва, але прапор все одно український.
Угу. Угу. У мене теж Україна <laughs> показує, так. От.
М. Про що я тобі кажу? При тому я не використовую V P N, і при тому я сижу з корпоративного інтернету, інтернет ще й фінський. Провайдер Telia.
Понятно. А, зрозуміло, дякую. Ну, корисна інфа, тому що я сиджу вже скільки намагаюся. Я просто в основному я сиджу останнім часом в Рулет Т В, тому що я полюю на російських блогерів. Ну, бо мені цікавіше.
А, траплялися вони мені, але ти знаєш, я настільки там...
Так. Якщо хочете, я їх колекціоную. <laughs>
А, ну саме так, ну, я...
Так.
Це ж різні люди користують, колекціонують різний непотріб.
Так. Є... Я сидів це, я сидів довго, ну, минулого року міні-чат, Ome T V, Доволі довго, а потім от якось побачив, що вони всі там пасуться. І мені в якийсь момент от з їхніми алкашами стало нецікаво.
Тому що їх реально тут тупо банять.
В курсі, сам таки робив. От.
Я таке роблю.
Я, знаєте, я один час замість, типу, замість далі клацав просто бан, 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 бан. От.
Воно теж трошки не так працює. Для того, щоб його потенційно забанили, він має попрацювати когутом, покукурікати щось.
Багато людей навіть.
Якщо він починає агресивно кукурікати, да, його банять.
Ну, там, там багато людей має його побанити, це один варіант. Я, я сам колись на бан нарвався. <laughs> І пам'ятаю, що показ екрану.
Я теж. До, до, до речі, москаль мене забанив раз.
Та. Показ екрану ще ж, ну, типу, гарантовано робить.
Mm.
От. А я ж кажу, потім якось...
А потім я з ними не сварюсь.
М?
Ну, який сенс? Який сенс мені з ними сваритися?
Я собі контент роблю.
Ти знаєш, коли доходить до, до найдієвішого, саме прикольний аргумент, я тут як литовець виходжу практично.
<laughs> Угу. Угу.
Ну, я живу тут, ну, не перший, давно і не перший, не другий, не третій рік.
Так.
Я, і ось виходиш, і він починає мені там розповідати про велич Росії. Я кажу, слухай, чувак, а чому тоді в Литві у бабусі пенсія більше, ніж в Росії середня зарплата?
А я вам зараз апелюю з їх сторони. А докажи.
Бабуся, моя сусідка, пенсія шістсот сімдесят євро.
Я тебе не вірю.
Ну,
Ти тільки що... Ну, я, я просто, я просто кажу то, що вони мені кажуть.
а ще хочеш посміятися? А ще хочеш посміятися?
Та-та.
У мене від квартири до кордону з москалями шість кілометрів.
Угу. Угу. Ні, я, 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 щоб ви зрозуміли, я абсолютно вам вірю. Я просто, е, я просто, знаєте...
Ось. Я город Советськ бачу, ні, город, город Німан я бачу просто за річкою, а город Советськ я бачу, коли приїжджаю, ну, їду на роботу через погранпереходи.
Та. Ага. А. Ну, я уявляю різниця там яка.
двадцять кілометрів.
Ні-ні-ні, я уявляю, наскільки там різниця, ну, типу, як у вас і як в них. У вас кроп футболка, та?
А я в кропі одягаюся, саме символічний лук.
У мене кепка кроп. <laughs>
Я знаю, у мене малого така сама кепка.
Я в кропі, але я останнім часом більше на Колінс почав просто вдавити.
Ось. <laughs> Це теж з кропу.
Та, та.
Мені сподобалося.
Ну, мене теж, мене теж половина одягу з кропу.
До речі, Макс, Борне, п'ятнадцять євро, ми взагалі шара.
Я теж так само половина одягу з кропу. От. Ну, е, я ж кажу, ну, мені цікаво з росіянами посратись, мені цікаво, типу, там, я сам себе розвиваю в цей момент, тому що навіть коли, якщо щось не знаю, я йду і читаю. А з українцями, ну, про що спілкуватись?
Знаєш,
З українцями я спілкуюсь от кожного дня в повсякденному житті.
філософська думка. Окей, диви, ситуація.
Угу.
Коли у діалог входять двоє розумних людей, так, виходить двоє розумних людей.
Угу.
Якщо починається сперечання між мудрою людиною і ідіотом, виходять два ідіоти. Який сенс? Я не бачу сенсу вести діалог з ними взагалі.
Розвага. Для мене це розвага.
Ну, ну, ну як розвага? Ну може. Ну я не мазохіст.
Угу.
Я не люблю, коли... Я вже, до речі, не одному блогеру казав, і я зараз це роблю, я вже другий рік пишу роботу на тему російська ненормативна лексика як форма латентного гомосексуалізму.
Угу.
Притом, ну, більш така наукова праця.
Nice. Nice.
Хочеш посміятися? Ось тобі аргумент надалі поспілкуватися з москалями.
Давайте, давайте. Давайте, давайте.
Дивись.
Зараз можна, можна я ремарочку маленьку ставлю?
Угу.
Русня завжди першою згадує про Л Г Б Т. Завжди.
Не про Л Г Б Т. Перше, не про Л Г Б Т.
Угу.
Ти робиш помилку.
Угу.
Є така форма гомосексуальних відносин, як педерастія. Це насильний гомосексуалізм.
Mm, по-моєму, педерастія це якось з хлопчиками пов'язано, але ок.
Ні.
Ну, термін пішов.
Стривай. Є педофілія, це до дітей схильність.
Угу.
А є педерастія, це насильницький гомосексуалізм.
Угу, угу, угу.
А тепер до... саме смішно, три ствердження, з яких я почав. Ну, взагалі, перед, передісторія цієї теми. Ми з малим були в Бельгії, так?
Угу.
Ось гуляємо ми по Антверпену, і картина. Два москаля між собою сваряться. Я кажу, сину, якщо б ти не знав, що вони, ну, всі-всі ідіоми, якщо б ти слово в слово переклав, про що вони балакають, як це виглядає? Ну, що це таке? А він сказав дуже розумну річ. Це два гея вирішують, що вони будуть вночі робити.
Воно ж таки є. Вони ж погро...
І я над цим задумав.
вони ж погрожують нагнути, вони ж погрожують виїбати і так далі.
Ну, я тебе в рот, я тебе взад, я тебе ще.
Та, та, та.
Але потім я над цим задумався. І я прийшов до трьох таких сталих вражень. Ну, перше.
Угу.
Е, перше ствердження. Вся російська ненормативна лексика, вся, абсолютно, створена з тих чи інших сексуальних форм.
Та, навколо єблі.
Оля, да чи ні?
Погоджуюсь, тому що, наприклад, якщо порівнювати з українською, українська вся на, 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 навколо дефекації.
Да. Ну, не, не тільки дефекації, там і хвороб, і все інше.
Ну, в основному, так.
Ну, ну, скажімо так, вад людини.
Угу.
Друге ствердження. Як ти вважаєш, частіше російська ненормативна лексика вживається між чоловіком і чоловіком, чоловіком і жінкою чи жінкою і жінкою?
Чоловіком і чоловіком.
Окей.
Бо в присутності жінки в них вважається не, не тру, типу.
Третє ствердження. Ну, менше. Вони користуються цим, але менше.
Та, та. Угу.
Жінки користуються цим, але менше.
Угу.
Окей. І третє ствердження. В стані роботи підсвідомості це агресія, намагання домінації, вчинення насильства чи чогось іншого. Згадай п'ять-шість висловів, які використовують мешканці величезної держави Російська Федерація незалежно від їх етнічного походження. Це може бути чеченець, удмурт, там, татарин, якут і все інше. П'ять висловів, які в стані агресії вони кажуть один одному.
Я тебе відмаю, я тебе виїбу, я тебе нагну.
О, відповідно, підсвідомо Чоловік готовий до статевих стосунків з представником власної статі.
Чоловіком, так.
І навіть якщо він гомофоб, навіть якщо він гіпернатурал, ось, підсвідомо він готов до вчинення таких стосунків. Відповідно, це і називається латентний гомосексуаліст. Він не визнає себе гомосексуалістом. Він це в собі навіть приховує, якщо він цього бажає.
Угу.
І саме огидне, якщо ти, ну не огидне, це, скажімо, науково подивитися з точки зору, латентні гомосексуалісти в більшості своїй психологічно ображені люди. Відповідно, вони в собі це стримують. А людина, яка в собі стримує свої побажання, вона живе, ну, некомфортно. І останнє, що я хотів з цього приводу сказати, тепер інше. Культура москалів. За останні навіть сто років. Більш популяризація армії, поліції і тюрми. Да, у них там блатна романтика, армія там і все інше.
Угу. Угу.
І задумайся, це два субсуспільства, армія і тюрма, в яких максимально обмежені традиційні статеві стосунки. І за останні практично дві...
Інститут опущеного в тюрмі.
Ну, це взагалі, це, це інша тема, це її можна розвивати, я просто тезами.
Угу.
І найголовніша теза. За сто останніх років в тій державі, яка почала називатися там Російська імперія, потім Радянський Союз, потім Російська Федерація, створена ціла культура латентного гомосексуалізму. Від шістдесяти до сімдесяти відсотків чоловіків, статевозрілих чоловіків, є латентними гомосексуалістами. В найважчій формі латентного гомосексуалізму бажанні насильницьких гомосексуальних дій, саме педерастії.
Можна ремарочку?
Да будь ласка.
Е, перший гомосексуаліст, якого я з дитинства побачив, розуміючи, що він гомосексуаліст, був росіянин. Боря Моїсеєв.
Ну, Боря Моїсеєв, диви, він не був латентним.
Ну, але сам факт. Зараз, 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 зараз. Я...
Він був відкри...
Угу.
він був відкритим геєм, він не був латентним.
Та, та, та. Та, та. Ні, ну це сам факт. Вони просто про скрепи, про скрепи, але перший гомосексуаліст, якого я побачив, був росіянин. Друге, я безліч разів в чатрулетці, Пєнкін, Звєрєв, там, там багато їх, ну просто, ну, Боря Моїсеєв такий найяскравіший.
А Сергій Пєнкін, він теж був відкритий гомосексуаліст.
Вот.
Ну, свого роду, да, але це творча особистість.
Та, та, та.
І він не приховував. Питання в іншому, він не приховував цього. А, наприклад, дуже довго Кіркоров, дуже довго це, як і Басков, всі інші це приховували.
Ви бачили шамана кліп «Я русский»?
Ну, ну да.
З підведеними очима він просто там як пі*** виглядає, просто капець.
Я ще раз кажу, і він пропагандує саме форму латентного гомосексуаліста.
Та, та,
Я ненавиджу підарасів, але я боюсь цього, але я б своєму другові там <laughs> підійшов з коханням ззаду.
та. Друга ремарочка. Я безліч разів чув від росіян, таких маскулінних, брутальних росіян, погрозу на свою адресу. Кажуть, я тебя найду, я тебя найду, я тебя выебу.
Я ж сам це казав.
Я кажу, ви хочете вступити зі мною в статевий акт, ви гомосексуаліст? Говорять, ні, це ти гомосексуаліст. Ну, підарас, вони казали.
І у них, бачиш, для того, щоб виправдати свої гомосексуальні наклонності і схильності, подивись, вони розділили активний гомосексуалізм і пасивний.
Угу.
Так? І пасивний гомосексуалізм – це погано, активний гомосексуалізм – це вітається.
Та, та, та.
Для того, щоб виправдати свої гомосексуальні схильності.
Та, погоджуюсь. Добре.
У тебе камера відпала.
Було, було надзвичайно цікаво. З вашого дозволу я можу це викласти в себе на каналі?
Да, будь ласка, я багато кому це пропоную.
Ні, я просто... Дивіться, якщо ви особливо громадянин Євросоюзу, джі ді пі ар, оце все, я, я, я мушу, я мушу запитати вас дозвіл.
Я не громадянин Євросоюзу, я лишаюся громадянином.
От.
Ні, без питань, я ж нічого не маю проти.
Все. Окей. Дуже дякую, бо у нас...
Я ж кажу, я вже другий рік пишу роботу на цю тему, у мене більше двох тисяч опитаних тут, в чат-рулетці, і в житті. І саме цікаве, це, це саме погано, що це розповсюджується на всі території, які мають вплив саме російська мова.
Скажіть, будь ласка, де це можна буде почитати?
Ну, мені обіцяв один мій приятель в Ягеллонському університеті, якщо я це допишу, це викласти на катедрі психології.
На якою мовою це буде написано?
Ну, я пишу українською, надалі я можу перекласти чи англійською, чи там польською.
А, ні, ні, якщо українська, то взагалі буде круто. Ну, хоча б англійською, типу.
Ну, яка різниця? Я так думаю, що якщо ти будеш читати по польському, ти зрозумієш все.
Ну, та, ну мені легше все-таки англійською і українською, але польською теж можу прочитати.
Ой, я, я не знаю, скільки це в мене займе ще часу, бо я ж працюю, ти ж сам розумієш.
Угу.
Я взагалі інженер по освіті, але психологія – це моє величезне хобі.
Та, та, та. Добре, я буду, я буду з нетерпінням чекати на цей ваш труд.
Саме практично.
Мене звуть Макс.
Багато хто мені це казав.
Мене звуть Макс, канал ZomboChat. От.
Мене Арсеній звати. <laughs> Просто Арсеній, не маю належності до блогосфери ніяк.
Та, та. Та. Надзвичайно приємно познайомитись, надзвичайно цікава бесіда. Дякую вам. Піду далі полювати на русню.
Да, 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 да. І, будь ласка, від мого імені там. Порадь їм вазеліном хоча б користуватися, бо дуже часто не користуються, і це некомфортно їхнім партнерам. <laughs>
<laughs> Обов'язково. <laughs> Дякую, до побачення.
Будь ласка.
Клас.
Ой. Ну так, дійсно, вони ж постійно першими згадують про підарасів. От, вони постійно погрожують нагнуть, е- отиметь, виїбать там і так далі. У них все навколо єблі в жопу, їхні всі погрози. От, тому, ну, чувак, ну, набагато круче, ніж я сформулював це все. Тим паче, якщо він наукову роботу на, на цю тему пише, то ну, буду з нетерпінням очікувати, щоб почитати.